Для мене Майдан – це 3 місяці життя і кардинальна переоцінка цінностей. Я думала, що в мене країна така сонна, корупційна, така шароварна якась, така з чиновниками, з суддями, з неможливістю щось змінити. Я думала, що в мене просто країна. Виявилось, в мене батьківщина. Я думала, що ця система не зміниться ніколи. Ця продажність, ця неможливість створення громадянського суспільства, виявилося, це можливо. Ще на Майдані я зрозуміла, що політичне стало моїм особистим. До цього мені було абсолютно не цікава політика і абсолютно не цікаво, що тут відбувається. Окремо було моє особисте, окремо країна. Після Майдану моя країна стала моїм особистим. А ще на Майдані я зрозуміла, що особливо, коли були прийняті диктаторські закони, що ніхто нам не допоможе, крім нас самих. Коли політики виходили тут і говорили, пам'ятаєте, віче 19 січня, вони казали «стоїмо, стоїмо», а люди скандували «дійте». Вони нам говорили «стоїмо», вони боялися взяти на себе відповідальність за перший крок. І так почалися події на Грушевського. Відповідальність на себе взяв народ. Коли почалася війна, коли забрали Крим, коли почався весь цей зоопарк на Сході, я казала друзям, що з мене достатньо Майдану, я туди не поїду, і вся ця земля не варта життя однієї української людини. І тому що країна – це не територія, країна – це люди. Прийшло літо, я зрозуміла, що насправді Донбас – це не питання території Донбасу. Донбас – це питання української державності. Чи буде завтра ця країна? Вчора ми віддали Крим, сьогодні ми віддамо Донбас, а завтра апетити виростуть і вони будуть рости. Завтра почнуться Харківські, Одеські, Херсонські народні республіки, та хоч і Львівські. Тобто будь-який диктатор старіючий, особливо впадаючи в маразм, його не зупинити. Ви пам'ятаєте приклади Гітлера, ви пам'ятаєте приклади Франко і інших диктаторів. Це класика. Імперія не розрушиться, поки не почне війну. Свого часу, тільки почавши і програвши війну, розвалився Третій рейх. І розуміючи всі ці речі, тому я пішла туди. Я хочу сказати, Руслана недавно приходила і в Могилянку і запросила мене вийти і розповісти вам про кілька важливих речей. Вона не дарма б'є в набат і не дарма б'є в дзвін. Коли мене питають часто, я повертаюся зі Сходу, і мене питають, чи надовго ця війна, я кажу так, надовго. І більше того, вона не буде класично, напевно, з танками, там, які будуть йти по Києву. Це буде гібридна війна. Вона буде пускати метастази і намагатися пролізти все далі і далі. Це буде війна на виснаження, коли нас будуть знищувати передусім економічно, коли ми втомимося підтримувати один одного, коли нам буде дуже важко і нам захочеться опускати руки, тому що коли це триває вже там добрих півроку більше, і волонтери стомлюються. Волонтери – це одні і ті ж люди. Я майже всіх київських волонтерів знаю. Це одні і ті ж люди допомагають. І суспільство буде втомлюватися, суспільство буде втомлюватися допомагати своїм солдатам. А солдати без волонтерської підтримки там не вистоять. Солдати не зможуть витримати навіть тиждень зими без волонтерської допомоги. Тому ми маємо готуватися до тривалої, довгої, виснажливої гібридної війни. Але Майдан показав нам, що ми можемо розраховувати тільки на себе. Не на політиків, ні на кого іншого, суто на себе. І ми можемо бути вірними, ми можемо допомагати, ми можемо вірити незнайомим людям, приймати від них чай, приймати від них бензин, подавати їм руку і будувати з ними барикади за 10 хвилин зі снігу. Війна показує нам, що ми можемо бути не просто вірними, ми можемо бути вірними всерйоз і надовго. Все, що в нас зараз є, це наш дух, який стримує Донецький аеропорт, який стримує Луганський напрямок, місто Щастя. Це наш дух і наша віра в один в одного. Те, що ми не підведемо один одного.
І на цьому ми маємо триматись далі, як протрималась всю цю важку попередню зиму. Зранку, коли я подивилась, скільки людей вийшло після цього розгону, фактично якраз річниця, я зрозуміла, що я пишаюсь своїм народом. Тому що якби схилили голови, як воли в ярмі, і не вийшли, я б зрозуміла, що пора їхати звідси. Якби подивилися, що побили студентів і сховали очі, я б зрозуміла, да. Всі навколо правильно говорять, треба їхати за кордон, отримувати там освіту, шукати там роботу. І не пов'язувати своє життя з цією країною. Але вийшли. Не допустили, не показали, що з нами так не можна. Не можна просто вийти і побити мирних студентів. Не можна просто вийти і вбивати людей. Не можна просто брати і розстрілювати людей в центрі столиці України. А тепер кілька таких важливої, дуже важливої інформації суто організаційної. Мені якимось чином пощастило, на війні я займаюся, я не вбиваю людей, я займаюся тим, що, як мені здається і наскільки я бачу, дозволяє економити, берегти людей, вберігати людське життя. Я займаюся аеророзвідкою. Я пілот безпілотного літального апарату, і моя робота дає можливість побачити, де дислокується ворог, де знаходяться ворожі позиції, звідки нас будуть атакувати і що нам потрібно робити. І вчасно, виходячи з цього, інформувати наших бійців, вчасно передислоковувати сили. От. І у випадку, якщо у нас немає важкої техніки, просто хоча б відводити людей. В Україні, на жаль, немає на державному розумінні розуміння того, що безпілотники рятують життя. В Росії безпілотники – це цілі галузі ВПК. На це працює оборонка. Вони коштують сотні тисяч доларів. Вони літають на сотні кілометрів. Вони літають в будь-який час доби. І технічно це відбувається так. Ми стоїмо на своїх позиціях, над нами пролітає російський безпілотник, Високо, який ми не можемо збити. А після цього, буквально за там лічені хвилини, за хвилин 10, 20, 30 нас накриває ворожа артилерія. А наші хлопці і дівчата сидять з автоматами і збирають двохсотих і трьохсотих. Ми воюємо на рівні Другої світової війни, і тому ми несемо такі важкі втрати. На вулиці 21 століття, а ми воюємо всліпу. Замість того, щоб просто посилати безпілотник, який розвідає дані і зрозуміє, звідки йде наступ, ми посилаємо туди людей на смерть. І окей. І тому, Микола каже, треба завершувати. Тому безпілотники – це дуже важливо.
Ні, треба починати зв'язок з Нью-Йорком. Sorry.
Одну хвилину. І тому наші безпілотники – це іграшки, які модернізують волонтери. Зараз дуже потрібні безпілотники. Якщо ми не будемо купляти безпілотники, які коштують пару тисяч доларів, на відміну від російських, це не державна підтримка, це волонтерство. Ми будемо постійно інвестувати в берці, в термобілизну і в броніки, тому що ми будемо постійно втрачати людей. Будь-хто, хто може допомогти з цим організаційно, технічно, матеріально, фінансово, будь-як. Пишіть мені в Facebook. Мене звати Марія Берлінська. Знаходьтеся і кажіть, чим ви можете допомогти. Я буду рада і вдячна, і ми всі там будемо вам вдячні за будь-яку підтримку. Тому що ми там за вас, а ви тут за нас. Слава Україні!